Найвідоміша екостежка Святогір'я «Крейдяні гори», розроблена Алісою Безкровною, ученицею 8 класу Ярівського ліцею Лиманської міської ради Донецької області, селище Ярова, Донецька область, керівник Рожкова Галина Іванівна. Вітаю вас! Я запрошую вас до дивовижної онлайн-подорожі екологічними стежками Донеччини, одного з найцікавіших регіонів України, з унікальним природним багатством. Національний природний парк Святі Гори має розвинену мережу туристичних маршрутів та екологічних стежок загальною протяжністю понад 120 кілометрів. Зараз я вас познайомлю з найвідомішою екологічною стежиною парку Крейдяні гори. Це унікальний природний маршрут та давнє сакральне місце Святогір'я. Вважається святим місцем ще з часів Київської Русі. Тут, у природних печерах, ще у 12 столітті оселилися монахи-відлюдники. Вони закладали перші печерні храми, з яких згодом постала Святогірська лавра. У 2004 році з утворенням парку Святі Гори була створена екостежка Крейдяні гори. Крейдяні скелі, що є головною особливістю екостежки, формувалися мільйони років тому на дні давнього моря. Вони утворені з білої крейди осадкової породи, що є рештками мікроскопічних морських організмів. Вашій увазі паспорт екостежки Крейдяні гори. Маршрут по Крейдяних горах. Важливо! Нижче подано маршрути Крейдяними горами. Це орієнтири для подорожі екологічною стежкою. Як бачимо, маршрут по Крейдяних горах починається і закінчується наступними зупинками. Початок маршруту – Крейдяні скелі над Сіверським Дінцем. Кінець маршруту – пам'ятник Артему. Довжина стежки 5 кілометрів. Класифікація стежки – навчальна, оглядова, екологічна, освітня. Сучасний стан. Інформація про стан екостежки є невизначною та потребує підтвердження після стабілізації ситуації та проведення фахової оцінки безпеки та екології стану території парку Святі Гори. Правила поведінки на стежці: не смітити, не зривати рослини, поважати природу, не можна розводити багаття, з повагою ставитись до історичних та культурних об'єктів. Увага! А зараз, шановні друзі, перед нами відкриваються справжні чудеса, дивовижні краєвиди унікальної природи Крейдяних гір.
Розпочинається наша екскурсія біля підніжжя крейдяних схилів. На них ростуть реліктовані рослини ще з льодовикового періоду, серед них ефедра довколоса та крейдяний дзвоник. Зверніть увагу на рідкісні сосни, що підносяться просто з білосніжної крейди. Це сосна крейдяна, реліктований вид, занесений до Червоної книги України. Просуваючись далі, ми потрапляємо до екосистем, які майже не змінились з прадавніх часів. Особливу цінність становлять рослини-ендеміки, які зростають лише на крейдяних відслоненнях і ніде більше у світі. Серед них можуть бути сольданела крейдяна, ковила крейдяна, сон крейдянин, півонія тонколиста та інші рідкісні види. Пам'ятайте, багато рослин, що зростають на крейдяних горах, є рідкісними та охороняються законом. Екостежка Крейдяні гори є домівкою для різноманітних представників тваринного світу. Тут дійсно мешкають чимало червонокнижних видів птахів. Сапсан – один із найшвидших птахів у світі, орлан білохвіст, потужний хижий птах, сич волохатий, рідкісна сова. Серед ссавців тут трапляються зайці, лисиці, дикі кабани. Завершення маршруту. Перед нами відкриваються дивовижні видовища. Його краса не тільки в екзотичності, а й у стійкості. Навіть у важкі часи природа продовжує жити, рости, боротися. І ми з вами частина цієї сили, бо ми українці. Важливо, на жаль, на сьогоднішній день ситуація з безпекою в Донецькій області, де розташований парк Святі Гори та екостежка Крейдяні гори, є надзвичайно складною та небезпечною. Тому відвідування екостежки Крейдяні гори зараз є вкрай небезпечним і категорично не рекомендується. Воєнні дії на Донецькій області завдали непоправної шкоди унікальним природним об'єктам, а саме реліктованим соснам, які зростають на крейдяних схилах Сіверського Дінця. Я серцем з тобою кожну хвилину зігрію, як зможу, твою долину, бо ти моя гордість, моя Україно, Донеччина рідна, свята та єдина. Взята література та список використаних інтернет-джерел. Дякую за увагу!